Dangerous, just get it up. The way you move, so scandalous. It's all about the two of us. A one night stand just ain't enough. I need some stimulation, baby. A little conversation, maybe. You got me spinning round like crazy. There goes my baby.
Партнер програми торгово-виробничий комплекс «Південний».
Улюблений автомобільний партнер програми Toyota Центр Львів Діамант. Привіт, це програма «Зіркові покупки» і я, її ведуча Оксана Гнатишин. Щойно розмовляла з зірочкою, яка є гостею сьогоднішньої програми. Вона молода, активна, креативна, весела і вона вже чекає нас уся в передчутті приємного шопінг-походу. Тому ми поспішаємо. Ось і вона, зіркова гостя програми «Зіркові покупки», співачка Зоряна.
Привіт!
Привіт!
Тьом!
Zoryanchik, нашу сьогоднішню шопінг-мандрівку по яких магазинах будемо робити?
Всі знають, що Зоряна любить кеди, Зоряна любить такі шапочки, значки. Ти знаєш, сьогодні я хочу змінити цю ситуацію і піти по, наприклад, ювелірним магазинам.
Вау!
Вау! <laughs> Я думаю, що всі, хто дивиться, кажуть: вау, невже? Так, я хочу заміж. <laughs> Ідемо вибирати якийсь перстень красивий.
Йдемо. Ювелірний салон «Геліос».
Поювеліримось. Пішли.
Кращі друзі дівчат – це діаманти. Зорянка, ти згідна з цим твердженням?
Абсолютно ні. Кращі друзі дівчат – це хлопці, які дарують ці діаманти.
Зорянка, а які коштовності ти найбільше любиш вибирати? Перстеники, браслетики?
Браслетики. Я дуже люблю браслети, дуже люблю щось на шию. А от перстні не дуже люблю, хоча знаю, що це основний атрибут, коли ти виходиш заміж. От, ну, типу, залишимо його на цей момент. <laughs> Коли це станеться, я обов'язково вас повідомлю. Зіркові покупки будемо вибирати плаття. Ну, а наразі, напевно, більше браслети там.
Люди, ви дивіться і потім пишіть мені на сайті, в контактах, сподобалось, не сподобалося. Дуже цікава ваша думка. Мені подобається. <laughs>
Мені також. А цей комплект прикрас морських перлинок, оздоблених білими і чорними діамантиками. Ах!
Як красиво, мальчики самі йдуть. І <laughs> що я тільки що говорила про те, що тільки на весілля хочу перстень? Неправду я говорила.
Апетит приходить під час їди.
<laughs> Та, ви абсолютно праві.
Сережки – це особливий аксесуар, який як два магнітики притягує погляди оточуючих. Ювеліри кажуть, сережки ніколи не виходять з моди, але завжди слід їх підбирати в залежності від твого іміджу, від макіяжу, від одягу, в який ти нині одягнений, і навіть від форми вушок. Зоряночка, а ти сережки як обираєш?
Я їх не обираю абсолютно. <laughs> Я ніколи не носила сережки, і в мене навіть вушка, як ти бачиш, не піддавалися цій екзекуції. <laughs> І їх не проколювали.
Зате наша зірочка, як справжня подруга, взялась допомагати мені у виборі сережок. Зорянка каже, за подарунками для друзів любить ходити ще більше, ніж щось обирати для себе.
У мене теж вдома є звірятко, правда, не панда, <laughs> а лабрадор Сонька. Але я дуже люблю взагалі собак, котів, і, як бачите, пандочок також люблю.
Ну, враховуючи ваші побажання, ми навіть можемо зробити на всю фалангу такий перстенець.
Ага.
Таку у вигляді панди.
Угу.
Зорянка, а як ти ставишся до того, коли жінка дарує коштовний подарунок чоловіку?
Дуже позитивно. На всі 100%.
Тоді дивись, що ми тут побачили.
Клас. Ти знаєш, я взагалі вважаю, що чоловіки, вони заслуговують на хороші подарунки, і не обов'язково, типу, щоб завжди там дівчатам робили красиві подарунки. Також їх треба робити хлопцям, тому що вони у нас хороші і сильні, добрі. Я їх люблю.
Чоловічі аксесуари підбирати вміє, любить, більше того, просто обожнює купувати в подарунок одежини своїм друзям. Каже, завжди вгадує і розмір, і фасон. Для себе ж обирати, каже, складніше.
Якщо, наприклад, я йду сама вибирати, я завжди дуже вагаюсь. Тобто я не знаю, тому що те, що тобі там інколи говорять продавці, о, як класно, от я не дуже цьому довіряю, я довіряю більше людині, яка поруч з тобою, яка може справді сказати: Зорянка, це класно, або це
А як часто ти можеш вибратись по магазинчиках пройтись?
не часто. Дуже багато справ, і я насправді не настільки люблю шопінг. Тобто я люблю, у мене це має якісь, напевно, бути там декілька годин, і я знаю, що потрібно. О, у мене скоріше є слово «потрібно».
І щоб не казала Зоряна, що блискучих аксесуарів на тендітні пальчики не дуже купує, вони їй ну дуже пасують.
Включаю і плей, немає проблем, коли стільки блиску, супер блиску.
Схоже, не стрималась і таки щось підбирає.
Ти знаєш, дуже багато класних перстенів, але сонечко, всі 100 балів.
Берем, так?
Берем, берем, це сонечко точно. Всі тепер будуть знати, що я сонечко.
Ви нам якусь знижечку обіцяли.
Оскільки ви в нашому магазині перший раз, щоб ви до нас заходили, ми вас зацікавили, ми даємо вам знижечку 10%. Оскільки це таке гарне сонечко, то коробочку, відповідно, в подарунок ми теж вам даруємо сонечко.
В полоні ловиш моє серце, знаю ти мене тримаєш, не відпускаєш, так ніжно обіймаєш, не треба більше слів,
Не стрималась і я, купила цей перстеник.
твій, що знов мені говорить, чекаю, бажаю, так відчуваю.
Що, я думаю, йдемо далі. Я так бачу, що нині однією покупочкою такого ми не обмежимо.
Не обмежимося абсолютно, і ти знаєш, ця малявочка буде йти разом з нами.
Тільки двоє, багато тепла, все множу на два.
Шопінг-похід і без традиційних посиденьок такого в Зоряни не буває. Замовляємо каву лате і вихваляємось одна одній вдалими покупками.
Зорянка, тебе дуже часто можна зустріти на модних вечірках, тусівках, і ти завжди потрясно, класно виглядаєш. Ти маєш, я зауважила, свій стиль, певний стиль, який суто тебе характеризує. Яким чином тобі вдається його підтримувати, отак бути такою реально собою і водночас стильною, модною?
Угу. Слухай, по-перше, дякую за стільки компліментів <laughs> зараз.
Насправді я вдягаю те, що мені подобається. Як я себе відчуваю, тобто така я є в житті, і так я вдягаюся. Якщо, наприклад, мені зручно в кедах, в всяких класних штанішках, дуже люблю шапочки такі. Тобто я так і приходжу, і для мене, знаєш, нема такого там от дрес-код, якщо всі на каблуках, ти обов'язково маєш бути на каблуках. Ні, насправді треба вдягатися так, як зручно тобі. То чому? Тому що тоді ти будеш не думати ніколи про одяг, ти будеш там відриватись, кайфувати і не будеш думати, ой, щось на мені погано лежить. Це не означає бути сама собою, а коли ти сама собою, ти якби ти гармонійна.